Вітаємо, коти і кицюньки! У нас новий тиждень, нові виклики, а значить і нові пригоди. Тож давайте разом подивимось, що нас очікує в улюбленій грі. В Голвені знову весна, цвітіння квітів і приємне тепле сонечко. З огляду на холодну погоду на дворі і постійні спроби гусні нас лишити без опалення і світла, це має достатньо приємний вигляд. Однак повернемось до скальдри і техногнилі. З приємного на нашому календарі багряний архонтовий уламок на першому ж місяці, екзилотримач для Warframe, буст модифікаторів на 3 доби і вибір між креслеником омніформи і бустом ресурсів на 3 доби. Дуже приємний тиждень очікує на нас. У Каї в торгівельному центрі Голвенії часові архимедії на оборону, пеклоочисник з техногниллю і вбивство максимально токсичного живого танку. Складний режим, смачні нагороди, чи не так? Одразу ж нагадаємо, що Архімедія – це контент для досвідчених гравців. А що ж у нас в казковому довірі? Для гравців, що досі не дістались до славнозвісного сталевого шляху, можливість в ланцюгах отримати один з кресленників варфреймів на вибір – Гаруда, Барук або Гільдрина. Кожен з них має свої переваги і недоліки, та і з точки зору вибивання всі більш-менш рівноцінно важкі. Зізнаємось, це не наші опановані фрейми, тож важкувато цього разу порекомендувати щось конкретне. Але на гільдрину у нас буде білд. А от на шляху сталі в ланцюгах нас очікують інкарнонські модулі для Бо, Пагуби, Фуріс, Фуракс та Страну. Ми б обирали Бо і Пагубу, далі на черзі Фуріс і Стран, а Фуракс брали б в останню чергу. Звісно, ми не претендуємо на істинність такого порядку, тому якщо у вас є свій варіант, сміливо пишіть про нього в коментарях. Якщо ви не знайомі з інкарнонською зброєю, то завітайте на Зарімен до Кабальєра. Взагалі це альтернативний режим роботи зброї, яка не тільки працює по-новому, але й отримує суттєві покращення характеристик на вибір. До речі, в Дормізоні на Зарімені нас теж очікує щотижневе оновлення товарів у Акрітіс. Цікавенького у нас це модифікатори розколу для зброї супутників і холодної зброї. Також можна придбати тримач містифікаторів для допоміжної зброї. Коти і кицюньки, звертаємось до вас з проханням підтримати тих, хто нас захищає. Мова йде про масштабний збір «Герої районів». Він організований штабним фондом 3-го армійського корпусу разом з Приватбанком. А ми допомагаємо як можемо – вусами, лапками і хвостиками. До речі, це не просто QR-код, а посилання на конверт збору. Подробиці в описі відео. І від щирого серця дякуємо за підтримку нашим патрончикам. Якщо маєте бажання віддячити нам кредитами або ж дійсно підтримати платиною, то це можна зробити в спонсорстві на Ютубі і на Патреоні. Всі посилання в описі.
Надаємося в святилище анатоміки у Птаха 3 серед блискучих скарбів є бурштиновий архонтовий уламок і всілякий непотріб з лабораторії самого Ентратті. А в темному спогадарі під час спуску в звичайному режимі нас очікує трохи ендо, трохи фосфора і тримач містифікаторів для підсилювача зброї вашого мандрівника, ну або оператора. А от на шляху сталі нас очікує смачнющий бурштиновий архонтовий уламок, за який однозначно варто поборотись. Також нагадаємо, що з 21-го поверха Спогадарія можна вибити кресленики на нового Ворфрейма Уриїла та його зброю Вінкіп. До речі, щодо шляху сталі. У нашого наставника Тешна на будь-якому реле цього тижня ми можемо обміняти есенцію сталі на шифрувальник модифікаторів розколу і модифікатор розколу для гвинтівок. На архонтових ловах у нас полювання на Амар з багряним архонтовим уламком. Також наразі є можливість у викликах вибити кресленик на Дагат, і ми радимо це обов'язково зробити. Сьогодні ми із задоволенням ділимось білдами користувача Red. І це далеко не все, чим він поділився у нашому дискорді, тож заходьте. Від нас величезна подяка за цікаві рішення, які однозначно варто спробувати. Друзі, ми ж нагадуємо, що ви також можете поділитись білдами своїх фреймів і їх зброї в нашому дискорді. Всі посилання, як завжди, в описі. Цього тижня ми плануємо цілий ряд активностей. Звісно, не все ми можемо осягнути, але запланувати це вже половина справи, чи не так? Обіймаємо наших патрончиків і відпускаємо із задоволенням грати у Warframe. Грайте тільки в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!